Не купляти вічне теля.
Ну, очевидно, що має, бо якби не мало, то би не казав. Ну і тут він сказав про його насліддя. Він сказав, що добре знай, що потомство твоє буде приходьком з землі не своїй, і будуть служити вони, і будуть їх мучити 400 літ. Бачите? Як все воно сталося, і історично це є підтверджено. Потомство твоє. Ми знаємо, що євреї – це є нащадки, які пішли від Авраама. І це мається на увазі, от будуть різдвяні дні зближаються. Я думаю, що буде багато проповідів про те, що Міцраїм – це земля Єгипет, в котрій виховувався Ізраїль, котрого названо первенцем син. І Міцраїм приютив новонародженого Господа нашого Ісуса Христа, коли Ірод посягав на його життя. Він також відіграв важливу роль в житті і в історії ізраїльського народу. Але це на майбутнє. Є питання?
У мене є. Тут написано, що Авраамові Бог обіцяв, що від його насіння посяде 10 народів. А вже коли вивів ізраїльський народ, то сказав до Ізраїля, що він посяде 7 народів.
Ну то що?
Тут 10, а тут 7.
Ти що читаєш? То, що ми читаємо, чи ти заліз наперед?
Так. Ну, я <laughs> те читаю і наперед.
Ага. Ми з вами говорили, що ми звужуємося на семітські, ну, як би сказати, на семітські народи. Якраз від Сима, котрий акцентує увагу на ці народи, з котрих пішли і євреї, і араби, і, вже не пам'ятаю, багато народів пішло.
Семітських народів увага концентрується тільки на Авраама. Із Авраама вже буде конкретно йти потім, хто буде, хто не буде, які народи будуть, які народи не будуть. Так що ми зараз про це не маємо що говорити, а якщо він каже, що ти кажеш 7 народів, ну то 7 народів і 7 народів не буде пізніше. Не буде, тільки будуть віруючі люди зі всіх народів. А коли ми говоримо за Сима, Хама і Яфета, то ми з вами говорили про те, як почала розлюднюватися земля чи наповнюватись від цих Ноєвих синів. І Симове насіння, воно якраз відноситься до ізраїльського народу і інших семітських народів. А як там, знаєш, то я не можу тобі так все казати, чому так, а чому не так. То вже Господь знає, чому так, а чому не так. Ми просто концентруємо увагу, бо Біблія задається ціллю поставити у відомість про Ісуса Христа не тільки як Сина Божого, але як Сина Адамового, як Сина чоловічого, як той, хто вийшов, тому що Боже правосуддя вимагало задовольнити його суд чи правосуддя тільки аналогічним чоловіком. А такого чоловіка не було. Ні Авраам не міг стати, ні Мойсей не міг стати, ні пророки, ніхто з апостолів, ніхто не міг стати, тому що всі люди були вже зіпсуті, народжені з гріхом. І тому Ісус Христос, коли ми говоримо за це, Він, євангелисти одні показують його з одної сторони, Матвій, Лука показує з другої сторони, і не всі навіть лінії вказані як в Матвія, так і в Луки. Тому то є вже, знаєш, історія така, що треба досліджувати всі коліна, всі племена, всі і так далі. А хто там війшов, а хто не війшов, то вже Господь знає, як воно повинно статися в майбутньому. Але ми акцентуємо увагу на те, що Ісус Христос походить по людській стороні від цих людей, котрі належали до семітської нації.
Кого ще яке питання є?
Ще в мене є. А чому всіх тварин він розтяв, а пташку не розтяв?
Ото я теж не знаю. Видно, що там не було що розтинати. Що там голубеня розтинати? Чи горлицю? То ж маленьке. А ті тварини розтиналися.
А ту пташку що, живу поставив чи ж?
Ну, вони не живі, їх нігтем коло голови давили і кров звідти йшла. Чому? Нема чому більше. Ну, давайте 16 розділ. От бачите, тепер вже ми не згадуємо ні за Сима, ні за Хама, ні за Яфета, ні за інші народи. А тепер ми вже концентруємо увагу на Авраамі і Сарі. І 16 розділ, бачите, 15 розділ, так ніби, як би сказати, ну, на перший план висуває особу Авраама. 16 розділ вже показує його сім'ю. Сара Авраамова жінка не родила йому, і в неї була єгиптянка-невільниця, а імення її Агар. І сказала Сара Авраамові: ось Господь затримав мене від породу, прийди ж до моєї невільниці, може від неї одержу я сина. І послухався Авраам голосу Сари. І взяла Сара Авраамова жінка, єгиптянку Агар, свою невільницю, по 10 літах перебування Авраамового в землі ханаанській. 10 років пройшло. І дала їй Аврааму чоловікові своєму за жінку. І він війшов до Агари, і вона зачала. Як вона ж побачила, що зачала, то стала легковажити господиню свою. І сказала Сара Авраамові: моя кривда на тобі. Я дала була свою невільницю до лоня твого, а як вона побачила, що зачала, то стала легковажити мене. Нехай розсудить Господь поміж мною та поміж тобою. І промовив Авраам до Сари: та ж невільниця твоя в руці твоїй, зроби їй те, що вгодне в очах твоїх. І Сара гнобила її, і втекла Агар від обличчя її. І знайшов її ангел Господній біля джерела води на пустині, біля джерела на дорозі до Шур.
І сказав Агару Сарина невільниця: звідки ж то прийшла ти і куди ти йдеш? Та відказала: я втікаю від обличчя Сари пані моєї. А ангел Господній промовив до неї: вернися до пані своєї і терпи під руками її. І ангел Господній промовив до неї: сильно розмножу потомство твоє, і через безліч буде воно незлічене. І ангел Господній до неї сказав: ось ти зачала, і сину породиш, і назвеш ім'я йому Ізмаїл, бо прислухався Господь до твоєї недолі. А він буде дикий, як дикий осел між людьми, рука його на всіх, а рука всіх на нього. І буде він жити при всіх своїх братях. І назвала й вона імення Господа, що мовив до неї: ти Бог видіння, бо сказала вона, чи й тут я дивилась на того, хто бачить мене. Тому джерело було назване джерело живого, хто бачить мене, воно між Кадешем та між Бередом. І вродила Агар Авраамові сина, і Авраам назвав ім'я свого сина, що вродила Агар, Ізмаїл. А Авраам був віку 80 літ і 6, коли Агар породила була Авраамові Ізмаїла. Отака історія, яка виникла в сім'ї Авраама. Я.
Запитання.
Давай.
Чого Сара обвиняє Авраама, якщо вона сама дала невільницю?
Не жаліється.
Ну так буває. А тебе Люда не обвиняла?
<laughs> Я не мав невільниці.
А, чого? Люди завжди, як прогрішать, то шукають на кого скинути вину. Ця тенденція є у всіх часах і в наш час.
А що вона згрішила?
Розумієш? А?
Вона згрішила, що його?
Певно, що згрішила. Вона намовила Авраама, вона не хотіла дочекатись, коли відбудеться обітниця. А чому? Тому що вона усумнилася в словах Бога. Авраам 86 років, і їй вже під 90, під 90, їй вже під 80 десь.
76, 10 років.
А?
76, 10 років він став.
Ну, хай буде під 80.
То вже нема репродуктивності в таких віках, в таких літах. І вони це розуміли. Для Сари в тодішні часи це було, ще не було закону, ще не було закону про кровозмішання, ще не було закону взагалі про ці речі. І в ці часи наложниця чи служанка жінки, котра була безплідна, бо безпліддя рахувалось великим позором для жінки. І роки минали, і вона тоді говорить до Авраама, говорить. Сказала Сара Аврааму: ось Господь затримав мене від породу, прийди ж до моєї невільниці, може від неї одержу сина. І послухався Авраам голосу Сари.
А як перед Господом це є?
Перед Господом то в ті часи було нормально, то воно не осуджувалося. Так само, як Каїн брав свою родичку за жінку, так само інші. Я ще раз кажу вам, що це було до закону про закон про кровозмішання.
Ну, я маю на увазі не те. Наприклад, Каїн брав, то він женився. Авраам був жонатий. В той час в народі було так. Якщо, наприклад, жінка неплідна, він могла взяти собі наложницю її. Ну як рахується це за законом людським, а як перед Богом це рахувалося, мається на увазі? Він же був жонатий.
Ну, то я розумію, але ти розумієш, що на все є закон.
Розумієте?
На все є закон. Поки нічого не було. Згідно звичаїв тих народів, це було нормальне явище. Коли жінка неплідна, то тоді брали служницю, і ця служниця завагітніла, вона повинна родити на коліна Сари свою дитину, і це рахувалося, що її законна дитина. Не Агари, а Сари. І Бог не осудив цей поступок і не одобрив, але Бог побачив, що вони прогрішилися в тім, що вони не дочекалися до виконання Божого Слова, а проявили свою волю. Так само і в нашому житті буває, що ми не можемо дочекатись, поки сповниться обітниця. То не так просто, слухайте, йшли роки. 86 рік чоловікові і 76 жінці, і дітей нема. І Бог обіцяв, обіцяв, а нічого нема. І Авраам про це думає, і Сара про це думає. Я не думаю, що то так сталося, що вони не погодили ту справу. То сталося по згоді обоїх. І в ті часи це практикувалося.
І тому, коли це сталося, то Сара почала тоді, коли Агар зачала, то вона побачила, почала, як би сказати, ну, з гордістю дивитися на свою пані. І легковажити, тобто зневажати її. І це заїло Сару як людину. Моя, каже, кривда на тобі. Спочатку намовила, а потім каже, що кривда на тобі. Я, каже, дала тобі твою невільницю до лоня твого, як вона побачила, що зачала, то стала легковажити мене, нехай розсудить Господь між мною і поміж тобою. І Авраам, бачите, каже до Сари: невільниця твоя в руці твоїй, зроби їй те, що вгодне в очах твоїх. І Сара гнобила її, і втекла Агар від обличчя її. І тут несправедливість є. Не тільки то, що та зневажала, а та гнобила. Що це значить гнобити? То значить знущатися, значить давати такі завдання, що воно викликало нарікання і так далі. І вона втекла на пустиню Шур, це дорога до Єгипту, і заблудилася там. І Авраам дав їй все необхідне, скільки вона могла взяти на дорогу, і харчів, і води, і так далі. І вона заблудилась. Її знайшов ангел Господній. І каже: Агаро, Сарина невільниця, звідки ж то прийшла ти і куди ти йдеш? Та відказала: я втікаю від обличчя Сари, пані моєї. Ангел Господній промовив до неї: вернися до пані своєї і терпи під руками її. І ангел Господній промовив до неї: сильно розмножу потомство твоє, і через безліч буде воно незлічене. Бог дає також обітницю Агарі, від котрої пішли ізмаїльтяни. І ангел Господній сказав: ти зачала, сина породиш, і назвеш ім'я йому Ізмаїл. Бог почув, тут є в кінці написано. Тобто Бог почув. В екстремальних випадках, брати і сестри, Бог чує сердечну молитву і сердечне покаяння. Тоді Бог відповідає. Можна просити, но не каятись. Це нічого не дає.
Агара була ознайомлена з принципами сімейного життя Авраама. Авраам був богобійний чоловік.